Друзья, всем привет! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, показую вам семена пшенички озимої Трубліон від компанії Viterra. Ось такі семена прийшли. Будемо сіяти на демо-полі. Будуть у нас різні сорти. Зараз знімаю відеоогляди кожного сорта окремо, щоб було видно, який сорт. Є ранні сорта, є пізніші. Всі ці сорта будуть висіяні на полях шаленого тракториста і в Дніпропетровській області, Павлоградському районі, друзі. Ну, вона, скажімо, трошки вузька, но длиннувата. Пшеничка так теж вроде бы неплохо смотрится. Подивимось, яке буде, які всходи будуть. Протруйник там, кому потрібно, можете зайти подивитися на головну сторінку Вітери. Кому треба щось конкретно, зв'яжетесь з Олександром. Номер телефона буде в описі в коментарях. Також перехід на головну сторінку також скину в коментарях. Так що, кому треба, замовляйте, дивіться. На розвод можна купити. Так що протруйник дебелий, аж, чесно кажучи, аж в роті гірко стало. Нагнувся, зараз розшевелю і протруйник скажений. Ну, такі семена, друзі. Коротенький відеоогляд роблю кожного сорта окремо, щоб було видно, де, як і коли, як кажуть. Потім уже більш детально зніму при посіві. Покажу норми висіва, усе. Буду знімати повністю відеоролик. Висієм, будуть палички, будуть усе. Так що, от такі, друзі, справи в нас. Да, семена, конечно, прикольні. Но саме найдужче мені сподобався Фелікс. Як на мене, з усіх по качеству семян самі гарні Фелікс. Ну а по урожайності буде видно. Будемо все показувати, уборку от А до Я. Так що, кому треба, друзі, семена пшениці, телефонуйте Олександру. Все, друзі, до побачення, гарного дня.